Вівер? До речі, ну хер знає, Легіонку там як піде проти
Ну, дякую вам.
На русоріз.
Вівера. Спасибі, засуджую слово, але за дякую. Вайда тут і взагалі немає. На екс-бані тільки що забанили. Фантомка не герой. Спектра. Ну і герой проти Легіонки. І що Віверна робить Віверу? Темпларка в бані.
Наві, Наві вперед.
Ну, я не знаю, гіроскутер. Ладно.
Давай дуель на котах.
Нехай буде, я зараз підійду. Чекайте. А це мертва Віверна. На нахуй! І Тіні мертвий. Він також здох. Стікс натискає. Зараз ще один стан на Сардара буде. Біжи впритул до нього. Біжи, біжи, стан, стан, стан. Kill зробили і на тому дякую. Сардар забирає ФБ, це чудовий варіант. Давай, ще один башик, давай, ще станчик йому в обличчя, сюди, блять. Коса немає, Дарквіло прийшла, кущ башик, кущики, сюди. Летить сюди Дарквіло, можна, точніше Рубік, можна вийти. Запорту немає, Дарквіло, скоріш за все, вмерла. Але нічого страшного. Вмерла, але з музикою. А слухайте, ти... Блін, а чого ти так боїшся? У них же немає ресурсів. Ну ладно. Орб карантинний на Сардара? Ну не... О, Санктіті, до речі, level 7. Це, я так розумію, він стаки якийсь закачав, да? Бо він вищий level став, ніж Лішрак. Да. Стаки у Лішака свої ще присутні. Ла. Так. Кущики. Лішак обходить. Зонить. Ідеально. Руна для Санктіті. Чудово. Так, Легіонка тут наотримувала по голові. Рубік. А, так, нормально. Мінус Рубік зараз буде. Чудово. Пофіг. Забрав kill. Blink Dagger майже у нього є, до речі. Ну і варто сказати, що Санктіті, в принципі, повністю після доволі таки складної лінії, але реабілітувався. Тут навіть Нефріт сюди біжить на руну. Бля, ну. Єбать стан! Так а що? Притягнути. Hello! Лови! В'їбальничок на лішаку. Піймав? Нормально. Просто ніякий, але... Е? Hello? О, блять, прикордонники не дають вилетіти ніяким чином. Йо-моє!
Ну от Наві повинні були, блять, просто не закиньте дві гри, ви 3-0 цих лашків закриєте. Ну ви закриєте їх 3-0, просто, блядь, і ми будемо святкувати разом з вами. Інтерв'ю давати, все як треба. Блядь, ні, треба проїбати дві фрікатки і в третій грі намагатися брати Слардара перший раз за турнір притомного героя на офли. Ну як, притомні, звісно, не були герої, тут я вже перебільшую. Але одного з найкращих героїв. Бідламчик накидуєш і без цього на інтерв'ю. Бідламчик, поїхали, вперед. Бам, бам, на все добре, буває, пиши там листів комусь. Так, ТМ-ку, до речі, ТМ-ку б'ють там ж. Легіонки немає блінка, але реалізація все рівно була. Дуелі. Цікаво, що буде збирати собі Сенкіті в цій грі. Чи буде він збирати собі Meteor Hammer задля величезної хп регенерації, мана регенерації, вибачаюсь, натискаючи smoke ще. А, Рубіка Frostbite. Зараз мені треба випити трошки. Вау, непоганий terrorize. А дуелі немає. Заспейсив, заяць, заспейсив. І ЦМК на боті качається спокійнесенько.
Літаки летять, будем всіх бомбить.
Дякую за донат.
Три однакові гри, спочатку виносимо, а потім 50 хвилин закидуємо.
Hello. Ультиверне, ультиверне, ультиверне. Back трошки. Нормально, нормально, нормально. Полетів Ремнант. Дуелі ж треба. Вийти, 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 вийти. ЦМК приходить сюди. Сейвить в останній момент. Полетів ще перший spell. Вбили, заєбісь. Просто вийти, просто вийти, просто вийти, просто вийти, просто вийти. Get the fuck out! Back. Ай! Тікає, дівчинка. Непоганий стан, але демеджа немає, ти що? Гіроскутер приходить сюди, Amplify вішається на Рубіка. Blade Mail а не було, він забув активувати! Мінус 5. О, nice, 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 nice. Судіть. БКБ летить. Можна не підставитись на ганг? Благаю.
Ну, дякую вам.
Тікай нахуй, нефріт, тікай звідси. Куди? Назад!
Літаки летять, будем всіх бомбить.
БКБ готове. Так, нормально. Шардик залишилось.
Що
Пам'ятаєте, стояв дуже хороший, багато інфи давав. Ну все, довоєбувався на Рубіку, давай, пора відкисати вже. А ампліфайчик висить в ньому, висить, висить. Давай, давай. Щоб я тебе не бачив на цій карті більше на Рубіку. Спасибі. Лошав дуже треба Сенктіті. Але все рівно, навіть якщо у нього є то. БКБ! БКБ! Він мертвий.
Хоча?
Вимикаю Слардару світло через 5 хвилин, якщо що.
Ну, у нього Bloodstone. Куди, куди, куди? У нього Bloodstone, блядь. Ну куди, блядь, куди? Ти ж нічого не бачиш на Слардарі на цьому міду. Ні одного варда не стоїть, ні одного, це sentry. Ні одного. Ні. Нормально, забрав. А, Нефріту shard вих. Бля, йому shard випав безкоштовний. Так це взагалі мрія. Вони встигають, по ідеї, тому що довго дуже обходять. І для Sanctity Aegis дуже важливий. Dark Willow ревілить. Все, можна файтитись, по ідеї. Полетів. Вперед, вперед, вперед. Віверну, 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 йобнути, віверну. Нахуй йобнути цю хуйлушу. Поки живе. Чекайте, там Нефрит просто вбиває цього Тініка, вбив його, вбили Sanctity, є Terrorize, але після баю, він зараз після баю вмре. Йо-моє, бідламчик такий перед смертю комусь. Накинув гіроскутеру, але таке щось. Нефрит намагається вбити тут Sanctity, вбиває все ж таки цього ФНГ, є scepter від Рубика, притягує цього лішака, з нього знімається презеотаком. Нефрит іде вперед, вмирає Нефрит, йоп. Вбивають Рубіка. У нього нуль мани на лішаку. Просто вбити його можна? Ну давай, вбий його, що ти боїшся, вбий його. Чи ні? ПТ на стрінжу! Розбайт! Tap out. Tap out. Tap out. Да тихо, шо ГГ? Шо ГГ? Tap out, до побачення. Так. А, Нефріта вбили. Блять, йому збили ТП. Десь я це вже бачив. Навіть якщо на Vengeful Spirit ти сприймаєшся як герой. На демеджа у нього капець. Він ще shard собі може придбати у будь-який момент. Ще апнути damage, але тут Аганім імба повна. У нього вже готовий Black King Bar, по-перше, для себе. Далі буде Аганім, зменшення КД дуелі, БКБ в дуелі.
Ну, дякую вам.
Орес, дякую за донат. Дякую.
Азову на Shadow Blade.
Мені... До речі, непоганий, по ідеї, початок тімфайту. Шторм стрибає. Ой-ой-ой, забудьте. Гіроскутер. Бля, вони фокусять лішака, котрого вони фізично вбити не можуть, його крики кот ще є.
Так. Ну що, я просто вмер на штормі. Щастить, знаєте що? Що немає Рошана. Рошан не реситься.
Я менеджер.
Сардар точно tier 1 герой. Те, що навіть закидують цій грі, це не проблема Сардара. Загалом. Якщо що. Рубіка? У нього gem, до речі. Buyback. До речі, непоганий stun дуже зараз Юрагі буде розвалювати. По ідеї, чи ні? Amplify на Рубіку на Сардарі висить. Сенкіті байбекається, прилітає епіцентр тімфайта, вбивають Рубіка, зараз буде їбашити Легіонку. Легіонку вбивають, там вбивають паралельно Дарк Вілл. Лішак знаходиться в епіцентрі бійки, танчить все. Під ампліфаєм Сардара, намагається його розстріляти Юрагі. Вбивають все ж таки Тініка. Реалізовує Сенкіті свого героя після байбеку, стрибає все ж таки сюди. Це мінус 5. І Легіонка buyback. Це камбек повністю. Це камбек повний всю гру. Дуже хороший buyback від Шторма.
Просто ідеально все зробив.
Прям дуже. Так, Легіонка.
Пакет, бля.
А вона після байбеку. Так вона здохла після байбеку, ні? Nice! Вона після баю здохла! Забрати Рошана ще! Це full камбек цю гру. Скаді збирає собі Юрагі останньою шмоткою в цій грі. Нападають Юрагі, БКБ немає. Типу, <laughs> бля, це просто пиздець, те, що вони роблять. Він же ж в якійсь із ігор так само ішов пушити tier 2 вежу без Аєгіса. Ну ти ж здохнеш за дуель, ну ти що, не розумієш цього? Це ж Аганіма у Легіонки немає.
Блять, йобані дегене.
Приклад цим. Так. Чат. Це для снайперів Азову, там багато Дуель для Легіон. Ха-ха, ні, його взагалі в тімі не поважають, хрін тобі. Ігор Наві? Під час перегляду ігор Наві. Так, почекайте, він начебто. Ага, дуель. Можливо, він. Ні, не виживає. Є buyback у Нефріта. Можна бити лішака, по ідеї. У нього апнутий Юл, натискає. Так. Ultimate від Віверни. Тініка, по ідеї, можна добити, Сардар вже байбекнувся. Сенкіті вмер. Хороший stun від Діфріта. Гіроскутер Flak Cannon ом розстрілює. Це мінус 3 кора, да? Чи ні? Stun? Дай stun. Дякую.
Досить типи навіть не йдуть сюди. А їх забирає Юрагі? Типи є. Не пропаде без тебе команда. Так, непоганий БКБ. Начебто живе, начебто живе. Біжи, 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 біжи. Оселедцю. Підсвіти його. Так, стоп, вірно. Вірно в позиції, хиляє. А що це за стан був? Підсвіти його. Він здохне, зараз він здихає на тіні, ні? Та здохнеш ти! У нього Аегіс це все ще на гіроскутері є. Нормально, нормально, нормально. Стяжка пішла, buyback Віверна, buyback тіні. Два байбека, трошки вийти можна. Хоча можна вбити гіроскутера, лішака, точніше, вибачаюсь, з легіонкою. Ні, не вбивають його поки що. Стрибає Сенктіті, сейвлять, сейвлять легіонку, вбили все ж таки її, байбекається вона, Сардар без баю. Back! Back! Бля, ну нащо? А, байбекнулась СМ ще, вона без баю. Йоб. В цій грі, якщо чесно, можливо дефати мега кріпів. Сторона була, вибачте, ну але все рівно зроблять мегасів. Тут, ну, якщо ти на гіроскутері йдеш вперед вмирати, то це вам. У Сенктіті refresher ще залишився. Дуже паразма треба. Дуже паразма треба для демеджа. Все, мегаси готові. Легіонка, знімає все, що тільки можна на сапах. Що? А, він мер.
О, як же ж добре, як же ж добре!
Юрагі? У шторма buyback є. На, немає ампліфая демеджа в тіні, демеджа не вистачає. Ультимейт Віверни, до речі, такий собі, я вам так скажу. Непогано дуже стягує тут Сенктіті. Є refresher, може ще стягнути. Байбекнувся вже. Продовжується damage. Вбивають лішака. Вбивають. У них баїв нема, закінчить цю гру! У них баїв немає, просто в трон! Блять, просто трон спуште! Рапіру купив на гіроскутері. Разом, блять, ідіть! Головне разом, щоб не вбили гіроскутера за дуель. І Blade Mail. Так, банер поставили, все. О, у них ще банер! Ні-ні-ні-ні-ні-ні, легіонка.
Байбекайся, лети, байбекайся, лети, байбекайся, лети просто, пофіг. У легіонки баю нема так само. <laughs> Це пиздец, нахуй. Вони могли зараз гру закінчити. Скажіть, це дійсно складно? Розмутьте, emote mode ви приберіть. Це дійсно складно, да? Це дійсно складно зрозуміти, що в тебе зараз стрибне легіонка з дуелью, і ти ну, складно продати, да? Eternal Shroud, взяти БКБ, щоб це законтрити і не вмерти. Ну, зараз я вірно, реснувся вже, гліф є команди Dire. І легіонка дуель нова з'явилась, у неї рапіра ще зверху є. Да, де вже немає трон спушити, нема рапіри. Зараз це не виграти, це кінець. У них був шанс. Але він втрачений. Питання до Нефріту, у нього була ідеальна гра на Сардарі. Він бере собі талант на стан. Що це таке взагалі? Це жарт? Не бере собі Nullifier, бере втрати.
Просто ідеально.